Так, всім привіт! Так, це я, MrDemonik, і так, я живий. І я нарешті вирішив зробити відео. А не просто, да не просте, а нормальне. Не те, що раніше я робив хуйню якусь. <clears throat> Вибачаю за свою відсутність. І, ну, мені нема чого казати, просто приємного вам перегляду. І якщо ви нічого не знаєте про цю гру, що це, звідки це, прочитайте на Вікіпедії про неї. І обережно, відео є спойлер сюжету. Дякую за те, що просто послухали мене. Відео не... Відео не несе цілий кого-небудь, когось там образити, щось типу такого. Приємного вам перегляду. І в нас, як не дивно, починається все з головного меню. Ми заходимо, створюємо новий сейв і вибираємо класичну складність. Тому що стальна душа, ну, одне життя це не дуже класно. В глуши постой твоя прошепчет имя с почтением, но также и тоской. Ведь души наши дикие ручные мне никто не сделал бы, кроме тебя такой. Урок был твой. А древний бледный страж, ты нас учил, мир изменился наш. Ты разум насекомых дал и силы, коих в мечтах мы не просили. Отрывок из элегии Халлоунеста, Манамоны наставницы. Після чорного екрану ми бачимо катсцену, де сосуд, який був закутий ланцюгами, прокидається, і невідомо чума, яку він тримав собі, вибирається на волю. Після ми бачимо інший сосуд, який йде по поселенню локації, яка поки що нам невідома. Через деякий час він доходить до краю крутого обрива. Десь вдалині він своїми пустими очима бачить поселення. І вже через декілька секунд він стрибає вниз. І так ми впали вниз. І також нам дали управління над персонажем. Що просто чудово, бо тепер йому не прийдеться стрибати з висоти. Блять.
Не хвилюйтеся, це буде не так вже і скоро. А зараз ми підемо наліво і зберемо кладку місної валюти. Гео. Її можна отримати майже повсюди з мобів, сундуків, а також босів. Про останнє ми поговоримо трохи пізніше. Проявивши велику неповагу до дверей, ми можемо побачити першого ворога, а тобто, стоп, це що?
は吉良吉影、年齢さんじゅうさんさい。自宅は杜王町北東部の別荘地帯にあり、結婚。
Нахуй. Розпиздівся сильно. Трохи поглумившися над трупом їжака-німешника, ми приходимо до платформінг сегменту? Ладно, він був взагалі не складний, в порівнянні з тим, що може чекати нас далі. Або ні. До речі, тут написано, що ми можемо затиснути цю кнопку, то можемо робити якийсь фокус. Так, це звичайний хіл, але це також нормально. Пройшовши далі, ми можемо бачити... Це що, омивайка для машини? Що? Добре, вип'ю. А, я забув, це ж одноразові Х П. Хм. Ну, добре. Це також дуже круто. Пройшовши трохи далі, я потрапив на чиюсь свадьбу. Це було класно, але там була кладка Гео, яка, яку я не зміг дістати. Так. Ну, щось прийшлось проходити квести Тамади. Чесно кажучи, у Тамади тут сумнівні конкурси. Наприклад, відпиздити шипасту підлогу. Ну, хоча б нагорода має бути якась класна. Ага, ну ладно. Ладно, досить вже з мене Нарнії. Вибираємося і йдемо направо. І так, проявляємо велику неповагу до короля дверей. І, ну, він ображається на нас і пропускає нас далі. І так, пройшовши далі, ми... О, господи. Не хвилюйтеся, все нормально, ми прийшли до нашого першого поселення. Ну, тобто єдиного. Грязьмут. Ну, це щось типу хабу, в якому будуть приходити ен пі сі і торговці, яких ми знайдемо. А це старійшина. Він розказує нам про те, що він залишився тут один, а всі інші, які були тут, пішли в колодязь, який знаходиться справа від нас. Ну, справа від екрану, з якого на який ми дивимося. Ну, але не будемо вдаватися в подробиці і просто підемо, куди нам сказали не йти.
Так, представляю вам забите перепуття. Ох, легендарна локація моя улюблена. Не знаю чому, може через вайб місцевості, може через фауну, вона така легка, чесно кажучи. О, що це за папір? І що це за звуки? А, це ж наш картограф, його звати Корніфер. Він нам каже, що він дуже любить тинятися де попало. Де опасно, де не опасно, він завжди буде там і буде замальовувати свої карти. І ми можемо ці карти купляти. <laughs> Але поки що вони не повні, і ми не можемо бачити них себе.
Chokore kerektis.
Але це можна виправити, сходивши до дружини Корніфера, як, яка відкриває свій магазин дуже підозріло після того, як ми знаходимо самого Корніфера. Хм, дуже цікаво. Пройшовши далі після Корніфера, ми натикаємося на битву з аспідами, чи як їх там називають. О, звичайні аспіди не такі вже й складні в, в порівнянні з... Я не хочу це казати. Після такої жорстокої битви треба трошки поніжитися в теплій водичці. І... О, стоп, це що?
Спать. Режим.
Режим режимом, а приключення по розписанню. Далі ми заходимо в іншу кімнату, в якій знаходяться... Це що? Анальні черви. Зараз буде трошки скучний геймплей, тому я або прискорю, або пропущу його повністю до поки настане щось цікаве, не знаю. Проходимо в іншу кімнату і ми бачимо... Oh my god, нарешті я знайшов цей знак. Зараз ми піднімаємося нагору і йдемо наліво. Думаю, по моїй реакції зрозуміло, що ми знайшли щось цікаве. І так, це наш транспорт, <laughs> так сказати. За допомогою нього ми зможемо переміщатися між локаціями. Ну, тільки якщо знайдемо вокзали. А це, знайомтесь, рогач! Поговоривши з ним, ми дізнаємося, що він вже давно не чув дзвону цього колокольчика, який ми тільки що подзвонили. І після того, як з'явилася ця чума, король закрив всі станції рогачів. Там вони в пітьмі почали помирати. І він залишився останнім свого роду. Пройшовши далі, ми нарешті бачимо противника посильніше. Нарешті! Достойний противник! Наша битва стане легендарною! Так, він виявляється дуже простий. І він помирає досить швидко. Да і атаки в нього не складні. Оди удар вниз, і відскок, і він стріляє нам з, не знаю чим, камшотом хз.
Зачищаємо очередну кімнату і... Стоп, це що? Як я думаю, це прийшов батько минулого противника. Мені здається, що він буде таким же простим, як його син. Так, я помер. Так, від першого ж боса, якого я вбивав без урону. В грьозах. Добре. Я просто його б'ю. Знов. Знову. І розтягну це відео ще на хвилину. Блін. До речі, пам'ятаєте, що я сказав майже в початку відео про босів? Так, не зі всіх босів падає гео. І про сундуки я також дещо преувеличив, бо більшість часть сундуків відкривається саме після вбивства цих босів. Так. Пройшовши наліво після вбивства ложного рицаря, наче, ми бачимо такі факели. Йдемо за ними, піднімаємося нагору і проходимо в приміщення. Вже в цьому приміщенні ми знаходимо лавочку і шамана, улітку, хз. Після того, як ми поговорили з ним, з нею, вона колдує в воздухі якийсь камшот, до якого треба коснутися, лол. Після потужного бедтріпу ми прокидаємося в... за решіткою. Так. Коротше, не хочу довго розказувати про цей етап, але просто скажу, що вона відкрила нам е, можливість користуватися магією і все. Коротше, вбиваємо цього броненосця, який тільки вміє що харкатися і кидати своїми дітьми. І після його вбивства ми лутаємо досить прикольний амулет, а тобто ловець душ. Я про нього скажу трошки пізніше, давайте? Коли сяду на лавочку, наприклад. І так, ловець душ. Це один з найкращих амулетів для білду на мага. Ну, тобто, для користування магією. Він дозволяє висасувати більше душі з мобів, коли ми їх б'ємо. Ось бачили цю, не знаю, шкалу біля нашого ХП? А це душа, якою ми можемо хілитися і користуватися магією. Вау! Пройшовши далі, перехід на іншу локацію закриває нам броненосець. Але ми за допомогою своєї магії його легко вбиваємо. Проходимо дуже легкий паркур і не забуваємо обов'язково скупатися в кислоті. Після такого складного платформінг сегменту я можу з гордістю сказати, що ми пройшли наступну локацію, а тобто зелену тропу. Локація дуже багата на різноманіття ворогів. Е, кусача квітка, мох повзучий, Мох рицарь, ходячий мох, пердящий мох, стрель, стріляча квітка, як звичайно, так і вибухна, таранячий мох і великий таранячий мох. І Хорнет. По неї поговоримо трошки пізніше. Проходимо невеликий паркур локації, шугаємо птиць і сідаємо на лавочку і чекаємо ще футажів, тому що я зняв футажі тільки першої локації. А другої сказав, ай, після монтажу зніму. Бля. Так, все готово, можемо продовжувати. Пройшовши вище кімнату, ми можемо побачити Хорнет, яка тікає від нас. Так, це буде ще кілька разів за локацією, коли я вам скажу, якщо побачу її знову. Я просто дуже внімательний. Чесно кажучи, зелена тропа не настільки багата на якісь там е, ситуації, приключення, ну, просто с- дуже скучно. Ти йдеш, йдеш. О, і, до речі, бачите ці камені на ліанах? В- Запам'ятайте їх, оскільки вони ще зіграють свою роль, <laughs> щоб потрапити до Хорнет. Ого, невже? Я що, чую нашого друга? А тобто картографа Корніфера. Ось він тут сидить, на замальовує карти. Привіт, як в тебе справи? Давай сюди мені карту. Після того, як ми спустилися вниз, йдемо наліво і робимо дуже крутий double kill. Чесно кажучи, не знаю, що казати, давайте я вам просто покажу, як я круто бучусь об шипи. М'яко приземляємося і спасаємо бідну гусеничку. І намагаємося не получити пизди від йобаного комара. Так, skill і use. В наступній кімнаті ми можемо знову зустріти Хорнет, яка, як людина-павук, літає від нас на павутині. Лол. Йой, ледь не пропустив це гео. Ой, господи, ну дякую, звичайно, за damage boost, але мені він був не дуже та й потрібен. Але все одно дякую тобі, квітко. Боже. Я якесь тупе, напевно. Нарешті ми зустрілися з новим противником, а тобто таранічим... Блять, мохом таранячим. Я хз, як його це називати просто. Після того, як я елегантно пропустив таранячий мох, я краєм ока побачив Хорнет, яка знову від мене тікає. Господи, чому всі дівчата від мене тікають? Ну почекайте, не тікай від мене. Кажучи, локація дуже скучна. На ній взагалі нічого не відбувається, тому я думаю, я більшу часть просто виріжу. О, і прийшов лавочку купляти. Так, це нова механіка, щось типу такого.
Ну, нарешті, хоч щось цікаве. Битва з рицарем, рицарем, моховим. Коротше, пофіг, я думаю, ця битва буде дуже складно. Так, він вилетів дуже швидко. І знову скука. І пройшовши трошки далі, ми можемо бачити, ну, як якийсь комар спіймав також сосуда, хз, хто це. Можливо, сосуд, наприклад. І нам треба його врятувати. Чесно кажучи, мене дуже кумарить цей комар, тому що комарів я тут ненавиджу. Е, він це великий, і ще до ньому складно попасти магією. Ну так, або я просто косорукий. Я його вбив. Я думав, він вб'є мене. А, до речі, кого ми врятували? А це, ну... Це типу ен пі сі, це як, знаєте, з того старого діда, який постійно верчить і каже про третю світову, або там, ой, яку третю, другу світову, як він там жив, як він там під, під танк з гранатою лягав. Так це він тільки, ну, тисячу раз, так, тисячу раз дідовіший, хз. О, і до речі, давайте зараз перейдемо трошечки е, опасний сегмент, там де треба проскакати над головою у рицаря. Цього ми взагалі пропустимо і підемо направо, щоб зарізати Ліану. Хоча в цьому немає сенсу, оскільки знизу є рогач. І ось нарешті ми зможемо пройти до Хорнет. По суті, це бос цієї локації, оскільки великого... Великого... Великий мох, який таранить, я не хочу ставити в боса, оскільки він контриться, ну, блядь, просто звичайним ударом. А ось і Хорнет, яка просто кидає у нас парочку якихось пафосних фразочок і, ну, хз, починається битва. Я не дуже хочу про це говорити, оскільки файт дуже легкий, особливо після того, як я, ну, буквально пройшов гру один раз. Та і що тут можна казати? Ти можеш просто стояти хілитись, поки твій противник просто, ну, задихається, вмирає від астми, хз.
І ось ми її перемогли. Замітьте, що вона не вмирає, тому що, ну, Silksong то би не вийшов. І, до речі, труп, який стояв на фоні, падає, і ми зможемо підібрати з нього накидку мотилька. Так, це dash. Нарешті я получив dash. Без нього я був як без рук. О, і так, після того, як ми підібрали dash, ми чогось ловимо якийсь bad trip. І, ну, нас трясе, з нами хтось балакає, напевно, наша шизофренія, не знаю. І після того, як з нами побалакали, ми бачимо трьох грядящих, які нам, яких нам доведеться вбити. Так, один з них це, до речі, мама Хорна, але це про це трошки пізніше. Ну, я думаю, що на цьому моменту я буду вже закінчувати. Хотілося б ще записати якусь локацію, але вже просто немає часу. Я хотів зробити ще, ну, типу, запис локації Грибні пустоші, але, ну, чесно кажучи, мене, мені вже було трошки лінь це робити, а? Давайте так. В наступному відео, на наступній частині, я запишу три локації. <laughs> Я знаю, що, напевне, відео буде через місяць, але, можливо, я зроблю його раніше. <clears throat> Дякую за те, що додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, і як вам це відео взагалі, як вам цей формат. Оскільки для мене це щось новеньке. Спробувати щось там записати, озвучити. Я вперше намагався зробити щось нормальне. Бажаю вам удачі, гарного навчання і... О, і ще хотів спитати, як вам ідея, щоб потім я попробував знімати Айзека? Думаю, що буде погано, оскільки я граю через емулятор. Ну, добре. Потім. Всім па-па.